Хто розсудливий, а хто безумний? Дізнаємось сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін». У людини в гніві відкривається рот і закриваються очі. Гнів і роздратування – ознаки зіпсованих стосунків. Так людина може злитися на обставини, навіть на саму себе, але частіше трапляється, що ми гніваємося на оточуючих людей, на когось із сім'ї, на друга або колегу, на сусідів або випадкових зустрічних. І це небезпечно, це завдає болю не тільки тому, на кого сердяться, а й тому, хто сердиться. По-перше, людина в гніві страждає фізично. Лімбічна система мозку провокує серію реакцій, прискорення серцебиття і дихання, підвищення артеріального тиску, м'язове напруження, потовиділення і охолодження рук і почервоніння обличчя. По-друге, страждають когнітивні функції. Думки стають ірраціональними і спотвореними. Людина зосереджується на негативному і не може думати про те, що викликало її гнів, навіть якщо привід дріб'язковий. І по-третє, настає найважчий наслідок гніву – зміни в поведінці. Внутрішній стан штовхає людину на дії, і вона говорить слова, про які потім пошкодує, підвищує голос, у неї змінюється вираз обличчя, її трясе. Справа може перейти від образ до грюкання дверима, биття посуду, кидання предметів, стусанів домашніх тварин, а в найгіршому випадку до фізичного насильства проти іншої людини. Прояви гніву шкодять міжособистісним стосункам, тягнуть за собою моральну відповідальність. Ісус сказав: «А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого безпідставно, підпадає під суд. Якщо хто скаже на свого брата рака, виродок, той підлягає Верховному суду, а хто скаже дурний, той підпадає під вогняну геєну». Ісус засуджує всякий егоїстичний гнів. Біблія ясно показує, що гнів неприпустимий, адже людський гнів, говорить апостол Яків, не здійснює Божої справедливості. Апостол Павло в посланні до Колосян наполягає відкинути гнів, лють, злобу, богозневагу, безсоромні слова. Свого часу великі язичницькі мудреці бачили в гніві нерозсудливість. Римський оратор і письменник Цицерон говорив, що коли на сцену виходить гнів, то все робиться неправильно і нерозумно. В одній яскравій фразі римський філософ-стоїк Сенека назвав гнів коротким божевіллям.
Ісус вважає абсолютно неприпустимим гнів, що виношується в душі, який людина не хоче забути, гнів, який відмовляється від примирення і шукає помсти. Якщо ми хочемо коритися Ісусу, ми повинні вигнати з нашого життя гнів і особливо закоренілий гнів. Слід добре пам'ятати, що неможливо називатися християнином, якщо ти виходиш із себе через заподіяну тобі особисту образу. Якщо гнів стає звичкою, підвищується ризик захворювань, наприклад, серцево-судинних, діабету, безсоння, ослаблення імунної системи. Гнів позбавляє людину здатності насолоджуватися життям, а це веде до депресії та інших розладів психіки. Але що найважливіше, гнів отруює наші стосунки з людьми та Богом. З огляду на ці ризики, древній цар ізраїльського народу Соломон називає розсудливими тих, хто тримає гнів під контролем. Довготерпеливий багатий на розум, у той час, як нестримний примножує своє безумство. Якщо ти схильний сердитися і гнівитися, біжи від таких емоцій. Звісно, це непросто, якщо звичка гнівитися вкоренилася, але віддайся Святому Духові, молячись, проси допомоги в близьких або звернись про професійну допомогу. Господь дасть тобі терпіння і самовладання, щоби замість гніву ти виявляв любов. Тоді ти будеш успішний у стосунках з іншими людьми. Помолимось. Дорогий Господь, ми люди і маємо потребу в тому, щоб Ти, Господи, нас звільнив від гніву, цього негативного явища в житті людей. Господи, допоможи нам завжди проявляти любов по відношенню до інших людей, щоб ми не гнівилися ніколи і не рвали стосунків з іншими. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятай, від ласкавих слів утихає гнів.